Всім привіт! Сьогодні огляд на мишку Ajazz 179 Pro, бездротову модель з док-станцією для зарядки. Розглянемо дизайн, технічні характеристики, досвід користування та реальні плюси і мінуси. Почнемо з розпакування. Так, ось основне наша бездротова мишка, ось так вона виглядає. Далі наша док-станція з підсвіткою. І кабель підключено до комп'ютера і до док-станції. Що ще? І інструкція, але інструкція, як завжди, мені не цікаво. Дизайн і матеріали. Ajazz 179 Pro – це симетрична миша з мінімалістичним дизайном, без RGB підсвітки. Корпус виконано з матового пластику, поверхня не слизька, приємна на дотик. У комплекті зарядна док-станція з підсвіткою. Вона слугує одночасно і тримачем, і зарядною базою. Миша має стандартну форму, зручну для різних типів хвату. Оснащена шістьма кнопками, основні бокові, бокові програмуємі кнопочки. І знизу у нас є кнопочка включення-виключення миші і зміни DPI. Натискання чітке, без люфтів. Коліщатки має виражені кроки. Загалом конструкція продумана, нічого зайвого. У миші використовується оптичний сенсор з максимальною роздільною здатністю 32 тисячі DPI. DPI переключається окремою кнопкою. Поведінка курсора стабільна, без пропусків і затримок. В іграх реакція точна, як в шутерах, так і в стратегіях. Особливості док-станції: підключається через Type-C, має ось таку виражену RGB підсвітку, яку можна змінювати кнопочкою натискання знизу. Міняє колір і режим підсвітки. Також її можна виключити, якщо заважає. Мишка встановлюється ось таким чином. На мишці сигналізує червоний індикатор, говорить про те, що зараз іде заряджання мишки. Мишка заряджається від 1,5 до 2 годин і в активному використанні може служити до 40 годин. Програмне забезпечення. Через програму можна налаштувати Чутливість, частоту опитування, функції кнопок та створити макроси. Перша вкладка в нас миша. Тут ми можемо налаштовувати функції кнопок. Я налаштував от бокові кнопочки на регулювання гучності. Ось нажимаю, збільшую або зменшую гучність, мені так зручно. Ви можете налаштувати під ваші вподобання. Тут є багато різних налаштувань, з якими я навіть повноцінно не розібрався. Вкладочка DPI. Тут є 8 позицій, які ви можете переключати, налаштовувати під себе DPI. Наприклад, ви хочете, щоб там перша позиція була 2000 DPI, і у вас переключається на 2000 DPI. Деякі можна деактивувати ось таким чином, або назад активувати. Як я вже казав, переключення DPI відбувається кнопочкою знизу на миші, і той DPI, який сигналізує, показує колір, який ви вибрали пункт з частотою DPI. Бачите, воно перемикає там. Розове-розове включилось, біле-біле. І так ви можете собі запам'ятати, налаштувати частоту DPI і розуміти, на яку частоту ви перемкнулись. Також тут є додаткові параметри. Частота повернення миші. Я включаю на максимум. І також ми можемо тут створити макроси для даної мишки. Також тут є юзери, які вже створили свої налаштування. Ми можемо ці налаштування скачати або зробити своє якісь налаштування макросів і поділитися з користувачами. Також ми можемо тут створити аккаунт для того, щоб зберігати своє налаштування даної миші.
Переваги: точний сенсор, зручна форма, док-станція з підсвіткою, надійне бездротове з'єднання. Недоліки: відсутність підсвітки на самій миші, немає пам'яті профілів.
Ajazz 179 Pro – це зручна надійна миша з фокусом на функціональність. Ідеальний варіант для тих, хто цінує практичність, точність та мінімалізм у дизайні. Друзі, якщо ви планували придбати собі таку мишку, ссылочку, де її можна придбати, залишу в описі під відео. Якщо вам було корисне це відео, не забувайте поставити лайк. Бажаю всім гарного настрою. До наступних відео. Всім пока-пока.